Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, з першого січня наступного року знову змінюються норми стажу для виходу на пенсію. І як ви думаєте, вони збільшуються чи зменшуються? Можливо, держава захоче зробити такий подарунок пенсіонерам і знизити норми стажу до тих, які ще працювали в Радянському Союзі двадцять і двадцять п'ять років, так? Ні, звісно, ні. Норми стажу, на жаль, збільшуються. Зараз давайте розберемось по графіку конкретно, хто і коли зможе вийти на пенсію і що робити, якщо цього стажу не вистачає. Зараз конкретно розповім про пенсійний стаж, там дуже багато деталів і нюансів, але перед тим невеличке попередження. Шахраї від мого імені, ну верніше не від мого імені, а використовуючи кусочки мого відео, продовжують тероризувати Facebook з оформленням матеріальної допомоги, але насправді підставляють злочинні сайти, які е, навпаки знімають у вас кошти. Тож будьте уважні, обережні. Дивіться, потрапивши на такий сайт, якщо бачите, що десь просить ввести задній номер карточки, це ве два код цей, або ваш пін-код, відразу закривайте його і тікайте звідти. Ні в якому разі не вводьте свою персональну інформацію. Це все підстава, вас хочуть пограбувати відверто в електронному вигляді. Я вже звернувся до кіберполіції, написав заяву, надіюсь на якесь розглянення, звернення, пошук. Ну, це ж компетентний орган, повинен ним якби займатися. Сам же ж, в свою чергу, де бачу в Фейсбукові, стараюсь блокувати. Усіх своїх друзів попросив блокувати. І вас також прошу, якщо ви бачите подібну рекламу, що оформіть виплату від ООН, перейдіть по ссылці, так, де я розповідаю, що ООН ці виплати роздає, тому що я розповідаю, кому видає, як роздає, а вони просто беруть от частину ООН дає виплати і такі стрілочки донизу, перейдіть по посиланню. Нажимайте на три крапочки зверху над цим постом і беріть поскаржитися. В причині, чому скаржитесь, пишіть, що це шахраї. Тож, будьте уважні, обережні, не втрачайте свої гроші. Я буду розповідати, як від цих шахраїв захиститися, тому що вони придумують все нові і нові методи. Хочемо знати все конкретно, то підписуємося на канал Народна Думка, натиснувши кнопочку під відео підписатись, так ви будете в курсі подій. А тепер давайте розберемося з пенсійним стажем більш конкретно. Як ми знаємо, з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні запущена так звана пенсійна реформа. Робилося це все тоді для того, щоб отримати черговий міжнародний кредит, тому що вони не хотіли давати, тому що у нас пенсіонери надто рано отримали пенсію і надто з малим стажем, як вважали за кордоном. Но ситуація в пенсійному фонді як тоді, так і зараз бажає бути кращою і вирішили всі ці норми піднімати. От, наприклад, в цьому році був останній етап підвищення норм виходу на пенсію по вікові для жінок. І тепер він становить шістдесят років для жінок і для чоловіків однаково. І так, давайте ж розбиратися з цими нормами.
Для того, щоб вийти на повноцінну пенсію, отримувати її в повному обсязі, з дві тисячі двадцять третього року вам потрібно мати не менше тридцяти років стажу. Це щоб вийти на пенсію в шістдесят років. В цьому ж році ця цифра складала двадцять дев'ять, в минулому двадцять вісім. Бачимо, що кожен рік на один рік додають кількість необхідного стажу. А в дві тисячі двадцять восьмому році, це дата закінчення цієї реформи, вона буде складати тридцять п'ять років стажу. В шістдесят років повинні мати не менше тридцяти п'яти років стажу. Де його брати, ніхто не питає, а от норми підіймають. Якщо ж у вас не вистачає, то в дві тисячі двадцять третьому ви можете вийти в шістдесят три роки, якщо у вас є від двадцяти до тридцяти років стажу. Тоді ви можете вийти в шістдесят три. Тобто, якщо не вистачає років, то ви повинні працювати довше. Якщо ж у вас менше двадцяти років стажу, то вам прийдеться працювати аж до шістдесяти п'яти років, тому що мінімальний стаж, за який дають хоч якусь мінімальну пенсію, це п'ятнадцять років. Тобто, якщо у вас від п'ятнадцяти до двадцяти, то вам потрібно працювати аж до шістдесяти п'яти років. Як бачимо, так з таблиці наглядно, що кожен рік один рік додають, і для того, щоб вийти на пенсію, вам потрібно це все допрацьовувати. Що ж робити, якщо вам виповнилось шістдесят років, а стажу у вас там двадцять дев'ять, так, з першого січня от виповниться, а стажу двадцять дев'ять. Приходиться один рік допрацьовувати, ну, кількість тих місяців, які не вистачає. І тоді звертатися уже за оформленням пенсії. І пенсія вже буде призначатися з дня звернення. Тобто, коли ви набудете необхідний стаж, звернетесь, і з дня звернення, тобто не з свого дня народження, а вже з дня звернення. Нагадаю, якщо у вас вистачає стажу по правилам виходу на пенсію, і от вам виповнилось шістдесят років зараз, так, на даний момент потрібно двадцять дев'ять років стажу, вони у вас є, ви виходите на пенсію, то потрібно написати заяву до пенсійного фонду на протязі трьох місяців про призначення пенсії. Тоді ж пенсія призначається з дня вашого народження, наступного дня після дня вашого народження. Тобто вам видадуть за декілька місяців попередньо. Якщо ви звертаєтесь пізніше, то пенсія призначається з дня звернення. Но, як заявляють в пенсійному фонді, це все зараз значно спростилось. І якщо у вас виконані всі умови, там по стажу, по рокам, то пенсія призначається автоматично. Ну, це, звичайно, якщо не станеться якогось збою там в них в програмі, да, вас десь загублять, не знайдуть, це вже, вже деталі оформлення. І ще одна деталь про вихід на пенсію. Нагадаю, у військовий стан ввели таке правило. Якщо вас звільняють з роботи через те, що ваша структура, фірма, завод закрилися через військові дії, так, і ви звільнені саме через це з роботи, не пішли самі, а вас саме звільнили через закриття вашого підприємства, то ви маєте право вийти на пенсію на півтора роки раніше. Но повинні бути також виконані умови по стажу. І що ще хотілося про цей стаж сказати, що незважаючи на те, що там можна вийти зараз в двадцять дев'ять років стажу, да, хочу вам нагадати, наголосити, що от, е, повноцінна пенсія, так, е, в сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, яка в нас зараз становить, дають людям після шістдесяти років, і умови стажу у них повинні бути тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків. В всьому іншому випадку вам пенсію не дотягують до дві тисячі шістсот вісімдесят гривень, так як дотягують тим, кому я тільки що назвав. Но вам пенсія визначається по, ну, загальній формулі, так, де враховується ваш стаж, заробітна плата. І це не означає, що вона буде меншою за дві тисячі шістсот вісімдесят, вона просто буде рахуватись по формулі. Якщо ж у вас є тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, то е, пенсію дотягують шістдесяти п'яти років до цих сорока відсотків, так, і вона становить не менше, ніж дві тисячі шістсот вісімдесят. Чому шістдесят п'ять, чому тридцять-тридцять п'ять років, це не питайте, тому що зараз дуже багато фахівців шукає мені на це якусь правильну, кваліфіковану відповідь, яку я вам наразі скоро представлю, так як можна буде це питання розгорнути, розповісти. Тож просто не знаю, чи є сенс виходити на пенсію зараз, наприклад, з двадцятьма дев'ятьма роками стажу, якщо через якихось там у вас вік шістдесят років, якщо через п'ять років вам скажуть, що от ми вам не підтягуємо пенсію так, як всім, тому що у вас там не вистачило цей рік стажу. Так, все дуже якось странно, дуже запутано, але тим не менше я стараюсь вам розповісти, вникнути в усі деталі, щоб розібратися з цим питанням більш конкретно. Но з дві тисячі двадцять восьмого року, от зараз там, наприклад, тридцять для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, так, щоб повноцінну пенсію, то я думаю, що от як цей показничок буде рости для всіх, то для жінок також будуть підтягувати. І з дві тисячі двадцять восьмого року повноцінну пенсію будуть отримувати що чоловіки, що жінки, тим, у кого є не менше тридцяти п'яти років стажу. Знаєте, головне, щоб ще й вік потім знову не почали піднімати, бо скоро зроблять сто років і не менше дев'яноста п'яти років стажу. І побачимо, хто тоді буде отримувати пенсію. Тож, от така ситуація на сьогодні. Надалі продовжую з цим розбиратись, вам розповідати. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка.